Oh, You full clip.
Holy fuck! Yo, yo, yo.
На цьому відео ти міг побачити, як 13-річний школяр заробив 30 тисяч доларів на своєму токені, продавши в прямому ефірі весь свій supply, тобто всі свої монети. Круто, да? А от через деякий час та кількість монет, яка в нього була, оцінювалась уже в 1 мільйон доларів. Це мемкоїни в крипті, і в цьому відео я розповім, що це таке, та покажу, як і скільки я заробив за тиждень на мемах зі 100 доларів. Це взагалі буде окрема рубрика в каналі, але про це пізніше. Так ось, мемкоїни, чи як в крипті кажуть, просто меми, це тип криптовалюти, що виникає як інтернет-мем, але завдяки популярності в соціальних мережах чи онлайн-спільнотах іноді вистрілює і дає куча іксів. Чому я кажу іноді? Та тому, що таких монет створюється по пару тисяч в день, і тільки десятки з них щось коштують. Тут відбувається битва за вірусність, тобто чим популярніше стає мем чи ситуація в світі, як от chillguy, який масово форситься в Тіктоці, або перемога на виборах, тим більше шансу, що токен щось буде коштувати. Зазвичай це просто рулетка, і він може як і вистрілити вгору, так і впасти, будь-який мем. Тому вважати торгівлю мемкоїнами щось професійним — дуже велика помилка. А я все ж таки спробував поторгувати ними, і ось що з цього вийшло. День перший. Я інвестую всього лише 100 доларів, на той час це 0,7 солан, і використовуючи спеціального бота в Telegram для швидкої купівлі, посилання на нього залишу в описі під відео, купую по сигналу свого знайомого перший мем Ретардія, який вже через деякий час дає мені 3 ікса. Я одразу все продаю і забираю перший профіт в плюс 200 доларів. Але як буває, на наступний день токен улітає на місяць, і якби я не продав його, то отримав би ще плюс 2000 зверху. Але то таке. І до речі, де брати коли, альфа-інфу за меми і не тільки, я публікую в себе в телеграм-каналі. Посилання також в описі під відео. Так ось, відчувши оцю силу мемів, я починаю купувати їх, не обдумуючи все підряд по колам в телеграм-каналах. І думаєте, я все промахав? Ні. Дженні, плюс 40 доларів. Боро, заходжу до міграції по капі 20-30 тисяч, продаю все в плюс 600, в моменті було і 1500. Confessions, купую і продаю все в мінус 40, але думаю, нічого, це з профіту. Одразу після нього купую на 20% балансу АК3, і я отримую довгоочікуваний смачний фліп в мінус 100%. Тут я зупиняюся і на наступний день уже з холодним розумом заходжу знову в позиції. Але цей день був найцікавіший за тиждень. І зараз ви побачите чому. Перший щиток, який я купляю в цей день, також по сигналам, це був Ехо. Я його пару раз пофліпав і отримав, плюс 100 доларів, щоб купити позицію АК3. Але потім, як виявилось, якби його похолдив хоч би ще чуть-чуть, то б я міг зафіксувати плюс 11 тисяч через 2 дні. Не знаю, чи дотримав би я цю позицію до кінця, але в якихось би 2, 3 чи навіть 10 іксів можна було б спокійно забрати. Тому мені залишалось просто забити на це і піти відпочивати. Так, я тут трохи збрехав, бо наступний день я взяв участь у преселі G-Dog від команди Water на 3 солани. І через 3 дні продав на лістингу плюс 1,5 солани, тобто 225 доларів. Так ось, за перший тиждень я в сумі заробив плюс 1100 доларів зі 100, але я відчув, наскільки це важка сфера, ти просто сидиш 24 на 7, нервуєшся і в постійній напрузі слідкуєш за самим токеном і його графіком. Це дуже втомлює, тому я відпочивав досить довго і зайшов в меми вже через аж 2 тижні. Але як справи пішли далі, ви дізнаєтесь вже в наступних відео. Це, рахуйте, початок нової рубрики, де я кожного тижня буду звітуватись, скільки і на чому я заробив або втратив свої кошти на мемах. Тому я буду дуже вдячний за підписку, також вступай в мій телеграм-канал, там я писатиму всі свої дії онлайн. І головне, не впадай у FOMO, дивлячись на інших, хто заробив сотні тисяч доларів. Забий собі в голові, якщо хтось заробив, означає, що сотні людей втратили. Живий приклад я навів в перших секундах відео. Якщо ти все ж таки вирішив зайти сюди, то інвестуй те, що тобі не жалко втратити. Запам'ятай це, бувай.